19 років, 29 та 42. Відразу з трьома молодими героями попрощалися рівняни. Десятки людей прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати останню шану загиблим військовим.
Якби ж мені, синку, не жаль.
Ще жити і жити. У Рівному проводжали в останню дорогу одразу трьох героїв, що загинули, боронячи Україну.
На них ми стоїмо, тобто вони нас захищають. Я рахую, що потрібно ходити, вшановувати їхню пам'ять, вони за нас віддали своє життя.
Старший солдат Єгор Муха народився та навчався у Рівному. За декілька днів до початку повномасштабної війни йому виповнилось 18. Як тільки почалась велика війна, пішов у військкомат. Спершу служив на кордоні, далі став частиною підрозділу «Вовки да Вінчі».
Це знайомий нашої племінниці. От. Служив в 56-му батальйоні тероборони, а призвався, поїхав туди на схід. Так особисто не знайомі, але ж це наші хлопці. Віддаємо належну шану.
29-річний молодший сержант Максим Хохлов народився на Луганщині. У 2020 році вступив у Національну гвардію України. Через повномасштабну війну сім'я героя вимушена була покинути рідне місто Рубіжне та переїхати у Рівне. А Максим Хохлов з перших днів повномасштабної війни боронив Україну.
Молодих тіряти це дуже важко. Це дуже важко, і ми будемо старатися для того, щоб наше та молоде покоління жило в миру і спокої.
42-річний молодший сержант Олександр Назар народився у Рівному. Тут навчався та працював муляром. У липні 2022 року добровольцем пішов у ЗСУ.
Працював в різних професіях, був різноробочим, працював в Польщі, але коли почалась війна, вважав за свій святий обов'язок повернутися з-за кордону, стати до лав Збройних сил України.
Попрощатися з героєм прийшли і партнери з Берліна. Для них це вперше.
Ich finde es gut, dass wir vorher an dieser
Це неймовірні емоції, надзвичайно щемливі і жахливі, тому що я знаю, що ці троє молодих людей віддали своє життя за мене, вони віддали своє життя за Європу. І сьогодні я їду додому, але я неймовірно переповнений цими емоціями і готовий передати їх далі, тому що ми будемо з вами.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Виконуючи бойове завдання, 19-річний Єгор Муха загинув 20 травня у селищі Храмове Донецької області. 29-річний Максим Хохлов помер 25 травня у київській лікарні через отримані поранення від мінометного обстрілу. 42-річний Олександр Назар поклав життя 22 травня у Краматорську. Вічна слава та шана героям.
А рабами ми не будемо.
Бо рабів до раю не пускають. Ось яким гаслом сьогодні душа Героя України і Єгора, Олександра і Максима стоїть біля свого гробу і що говорить? Іншої мрії у них не було.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.